Ну, заходьмо, заходьмо.
Це ви з ким тут живете?
Ось цим хлопцем.
Це ваш внук?
Ні, син. Прийомні, да. У мене троє дітей прийомних. Як я вирішила, у мене дочка загинула з дитиною. І ви знаєте, 3 роки мучилась, не могла забути. Чоловік каже до мене: «Лена, давай візьмемо дівчинку». Ми пішли, всю комісію пройшли, все як не може бути. Ні, не було зразу. Потім мене начальник цієї служби визиває, каже: «Лена, троє дітей, ціла сім'я». Я кажу: «І троє, я не дам ради». А це ж манісінький було, ще 2 рочки не було йому. Ну, ті трошки старші, тому було шостий рік, і тій було дівчині, скільки було, була в п'ятому класі. Та Настя була в п'ятому. Оце йому в цьому році буде 18 років вже. Парубок, правда?
Ну.
О, я довольна. Ви знаєте, я така довольна, що я їх вигляділа. Не можу передати. Я виконала свою місію. Я місію свою виконала, що я їх вигляділа. У мене син молодець, він вміє і косити вміє, і трактора водити. Навчили ми. Батько навчив.
Я закінчив школу, навчаюся в Острозькому коледжі.
На тракториста?
Тракторист, слюсар. З дитинства в тракторах <laughs> за батьком дивився.